Друзі, ось такий стабілізатор для вашого смартфону hohem isteady M шість Kit. Це набір, який я купував на AliExpress для свого смартфону, для ведення е, ну, свого відеоблогу. І він надкрутий, він неймовірний, він цікавий і трохи дорогуватий. Ну, не дешевий, скажімо так. Тож, е, з оглядом на каналі Технозон Україна. Поїхали. По-перше, розпаковочка, розпаковка. Давайте отак. Доста... Дістали і ось такий кейс. Кейс цікавенький, красивий падлюка. А ну давайте його відкриємо. А що ми там бачимо? Ось такий хохемчик. Дивіться. Опа! Ох, який він красивий. По-перше, тут є ось такий трипод. Армований. До речі, не зламається. Є в нас у комплекті, я відразу покажу, в нас є кабель зарядки, дріт зарядки і дріт. І ось такий Type-C, Type-C, він така пружина, бо а, даний, бо цей джимбал має функцію а, зворотньої зарядки, тобто він може заряджати смартфон. Сам hohem, давайте подивимось на нього. Ми бачимо, що в нас тут є камера, з, не камера, а ей ай-сенсор з, зі світлом заповнюючим. Він магнітний. Ось є ось така штукенція поворотна з ось такою, ось таким кріпленням. Також ми зараз роз'єднаємо. Ось ця штукенція повертається на триста тридцять п'ять градусів. А якщо ми розблокуємо горизонтальний джимбал, то він повертається на триста шістдесят. Це перший стабілізатор в мене, який повертається на триста шістдесят градусів. Це неймовірно. Ми бачимо, тут невелика лінійка, ми можемо просто роз'єднати і налаштувати під ваш смартфон цей самий тримач. Далі, в нас є ось такий, ось таке керування, ось таке коліщатко з кнопкою. В нас є дві кнопки, які перемикають режими у, наприклад, таймлепсах. Також в нас є ось такий джой з датчиком хола, тобто тут нема, не буде дерганини, тут немає мертвих зон, тому не буде дерганини, коли ви знімаєте. В нас є кнопка увімкнення запису, є в нас ось такий регулятор, знаєте, що це? Це в нас зум, також є перемикач режимів, є увімкнення, ну ось, живлення і також є в нас курок. А також в на... а є ще в нас ось такі кріплення для додаткового освітлення чи мікрофонів. І це, ну, надкрута річ. Давайте я його поставлю на цей самий трипод. Дивіться, я його закрутив.
Давайте зафіксував. І спробую просто зараз спочатку поставити мій смартфон. Поставили і просто зафіксували. А тепер вмикаємо. Це усе, що вам потрібно е, зробити для того, щоб використовувати якісь базові функції. Так, він вже працює. Я можу натиснути, воно поверне його у якісь е, початкові... О, дивіться, ось так от. Три рази, три рази натиснули, і воно о, повертає його на сто вісімдесят градусів. Оп, бачили, як воно робить? Ну, тож, дуже-дуже цікава річ. Давайте я його вимкну поки що і подивимось, скільки він коштує, а потім підемо на вулицю вже тестувати. Мені аж кортить його поюзати. Так, вимикаємо і дивимося. О, сто сімдесят дев'ять баксів – це в нас з пультом дистанційного керування. Я брав без пульта і дуже жалкую, бо а, цей стабілізатор позиціонують як е, стабілізатор для блогерів. І саме це ви, ви його десь поставили і можете керувати дистанційним цим керуванням. А, третій варіант за сто дев'яносто вісім баксів в нас має трипод, ось такий великий, але я не бачу сенсу його купувати. Ліпше за все купувати з дистанційним керуванням. Що вони заявляють? Він важить п'ятсот п'ятдесят один грам, iSteady M шість. Це з батареєю. чотириста грам витримує смартфон довжиною від п'ятдесяти восьми до восьми до дев'яноста восьми міліметрів. Це в нас композитні матеріали, матеріали дві тисячі шістсот міліампер батарея, і під-, він може працювати до вісімнадцяти годин. Якщо у вас добре збалансований цей джимбал, і шість-вісім годин, якщо ви в-, ну, використовуєте eye-tracker чи е, заповнювання світлом. Також в нас є, ну, рол триста шістдесят градусів на триста тридцять п'ять я вам вже показував. Ну, цей датчик опис. І давайте подивимось. Ідеальний для фільм, для соло-фільммейкінгу, тобто сам, самого себе знімати. Далі, що там в нас це все ще, ще, ще цікавого? Ну, як він повертається, вони показують. Є в нього дисплей. Забув сказати, дивіться, є в нас ось такий дисплейчик однодюймовий, дуже цікавий. iSteady сім нуль anti-shake алгоритм і далі, далі, далі. Вони тут для кого підходять? Для відеографів, для, для подорожувачів, далі, для social media content creatorів, для стримерів, для с-, для фітнес-ентузіастів і для спортсменів. Ой, як вони красиво пишуть. Магнітна штучка ця. І давайте вже, мабуть... А, бачите, що воно па-, пише, що, е, цей ай трекінг може працювати у всіх, е, мобільних додатках, е, коли ви створюєте відеоконтент. Тобто, якщо ви його вмикнули, то він за вами буде стежити.
Тож, хлопці, переходимо, та дівчата, мабуть. А ось це датчик холу. Тож, переходимо, налаштовуємо у ссылки, посилання у опису під цим відео, а ми там, ну, ще підписуйтесь та натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші такі цікаві огляди. А ми перейшли. Ну що, ми вже на природі. Дивіться, ось такий в мене стабілізатор є. І, по-перше, хочу сказати, що в нього є одна вада. Це те, що нам потрібно о, власноруч змінювати режим запису з портретного на ландшафтний, чи, чи е, навпаки. Дивіться, це робиться ось таким чином. Ну, чесно, чесно кажучи, за такі гроші вони могли зробити це в автоматичному режимі, наприклад, як у dji. Але тут в нас це робиться власноруч і будемо працювати у такому режимі. Для того, щоб його, скажімо так, закріпити, ми просто ось таким чином вставляємо. І тут в нас є один момент. Ми вмикаємо цей стабілізатор. І для того, щоб його спочатку відкалібрувати, нам достатньо буде натиснути ось цю кнопку М п'ять разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Він починає автоматично калібрувати. Після закінчення калібрування він нас повідомить е, з коротким сигналом. Все, він відкалібрований за горизонтом та вертикалю. А, відразу почнемо з оцього цікавого девайсу, бо це в нас е, не тільки лампа підсвітлення, звісно, це магнітний в нас датчик е, штучного інтелекту, який буде за вами спостерігати. Поясню, що це, що це означає. Я увімкнув звичайну камеру, і це дуже важливий момент, бо е, цей е, датчик може працювати у будь-якому режимі. Йому не потрібно мати якийсь додаток, він, ви просто вмикаєте його, ви просто його вмикнули. Він зараз, оп, просигналізував, що він увімкнений, він мене розпізнав. Давай мені камеру, це буде е, ліпше так зняти. І дивіться, для того, щоб він почав мене відстежувати, мені потрібно йому зробити ось так. Оп, і все. Ну, але він зараз почав відстежувати <laughs> мене у <laughs> відображенні. Ні, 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 він відстежує мене, але камера не та. Дивіться, ось таким чином зараз це працює. І це буде працювати у будь-якому режимі. В нього е, горить зелена лампочка, діод. Ви можете увімкнути, наприклад, TikTok. Якщо ви знімаєте у TikTok щось, він теж буде вас відстежувати. І це неймовірна функція. Для того, щоб припинити відстежувати, дивіться, зараз я увімкну запис екрану. Для того, щоб припинити відстежувати вас, а він буде просто відстежувати, вам достатньо просто зробити ось так.
І він показав нам червоний діод, і все, він нас вже не відстежує. А спочатку, звісно, ми, ми повинні з вами протестити, як працює стабілізатор. Коли ви ходите, бо я, наприклад, ходжу, я розкачуюсь, там мене хитає, а, але ця штукенція працює досить добре. Давайте я вам покажу. Я вмикнув запис а, саме з, зі стабілізатору і пішов трохи прогуляюсь. Дивіться, я йду, і він зовсім не рухається. Зовсім. А якщо використовувати якісь режими, наприклад, там повної фіксації на об'єкті, то він неймовірно буде класно працювати. Ось моя автівочка, я йду до автівочки, і теж ми можемо досить добре це бачити, що він класно працює. Давайте я зупиню це відео. Зараз а, трохи, давайте налаштую, щоб мене було видно. І буду з вами трохи розмовляти. Я йду, мене розхитує <laughs> зі сторони у сторону. Дуже хворе коліно, трохи наїб... навернувся, коли знімав відходячу воду з Дніпра. <laughs> Я там у бетонну яму трохи впав, тому зараз трохи хитає мене. І пішли далі. Тобто в такому режимі я йду спокійно собі, і воно досить непогано працює. Тож, по стабілізації в мене питань зовсім немає. Тепер в нас є різноманітні режими роботи. Я перемкнув, і дивіться, що в нас є. Ця кнопка М, вона відповідає за режим роботи. У такої, у такому режимі воно буде стежити за рухом е, за горизонтом, але буде зафіксована у, по горизонталі. Якщо ми, давайте підіймемо трохи камеру, якщо ми перемикаємо на P F, на P T F, то воно буде за горизонтом слідувати і за е, вертикалью. Дивіться. Тож, якщо ми перемикаємо наступний режим, це L, це повна фіксація на об'єкті, який ви обрали. Це повна, дивіться. Воно зовсім, там рухається автівка, а ви, а я зараз розмахую цим стабом, і воно зовсім ніяк не реагує, зовсім, воно показує одну ту саму картинку. Це ви можете там, я не знаю, що робити. Слухай, неймовірно, так? <laughs> Далі, і такий ось собі режим в нас є. Давайте зараз покажу вам P O V. Це який і за е, горизонтом, і за вертикальними якимись е, смугами. Він, дивіться, просто буде слідувати туди, куди ви йому вкажете. Такий собі, знаєте, режим, е, як його назвати?
Еф пі ві. <laughs> Як дрони бувають еф пі ві, то теж такий, такий самий режим. Щоб повернути нам до начального, до начального положення, просто натискаємо два рази на о, ось цей курок, і воно повертає у стартове положення. Досить класна штукенція. Далі. В нас є ще деякі моменти і деякі режими. Наприклад, в нас є ось така кнопка, це в нас буде зум. Якщо в нас є оптичний чи цифровий зум, воно буде відпрацьовувати цей зум. Дивіться, воно увімкнуло в мене ширик, ширик і пішло а, просто зумувати. Це працює, але це ще не все. Ось це кільце, дивіться, ось це кільце, воно в нас може а, керувати звичайним фокусом вашої камери. А, це нахил. Ні-ні-ні, це нахил зараз. Воно зараз регулює нахил, але якщо ми два рази натиснемо, то ми починаємо, дивіться, ось так регулювати. Дивіться, круто? Круто. І це все в нас у стандартному додатку. Якщо ми вмикаємо додаток Hohem Joy, ось такий собі. І тут вже ми можемо за допомогою цього кільця, давайте ми будемо регулювати з вами, наприклад, фокус. І тут вже ми з вами можемо регулювати фокус, положення до об'єкту. Як це ми можемо перевірити? Ну, наприклад, ну, на прикладі моєї автівки ми можемо робити ось таким чином, і фокус у нас зникає. Можемо регулювати фокус просто власноруч. Це дуже неймовірна штукенція. Але це ще не все. Дивіться. Зараз ставлю цю штукенцію. Я можу знімати тут чотири ка шістдесят еф пі ес, тисяча вісімдесят пі шістдесят еф пі ес, тридцять, двадцять чотири кадри. А, ну, я зараз обрав тисяча вісімдесят пі. В мене є стеження за обличчям не тільки з сенсором. Ми можемо зняти сенсор і можемо вмикнути ось це стеження за обличчям без сенсору. Так, воно не таке цікаве, як а, з тим самим сенсором. Ой, воно прилипло до моєї автівки. Воу! <laughs> Прикол. А, так, воно не таке цікаве, як з сенсором, бо тут є деяка затримка, але виконує свою функцію. Якщо ви будете йти розмовляти, він буде відстежувати конкретно ваше обличчя. Далі, поїхали. Вимикаємо відстеження обличчя. Під'єднуємо наш ліхтарик. Дивіться. І що в нас ще є? Якщо ми затиснемо, в нас вмикається е, ліхтарик. Зараз він працює у ар джі бі режимі. Ви бачите зйомку, зйомку з нашої студії. Ви можете регулювати е, цей, е, це світло різноманітними кольорами.
Але ви можете ще й робити біле світло і регулювати його яскравість за допомогою цієї, ну, воно не, не яскравість, а регулює трохи температуру цього освітлення. Це теж дуже добра річ. Вимикаємо її. Є в нас ще ось такі кнопки А і Б. Вони завдають початкове місце, стартове положення при зйомці гіперлапсів чи таймлепсів. Тобто, ну, ви бачите приклад того, як можна знімати. Тобто ми можемо обрати тут промежуток, ну, немає української мови, на жаль. Ми обрали промежуток часу, ми обираємо, натискаємо дві ці е, кнопки, воно тинь завдало початковий е, наш промежуток. Е, обираємо, через як, який час нам треба змінювати цей затвор. Давайте одну десяту секунди. І починаємо. Тепер натискаємо на кнопку А чи кнопку Б два рази, і він буде змінювати мануально е, своє положення. Дивіться. Тобто він буде е, там на якийсь градус. Ось, бачите, в нас автоматичне керування, і він буде просто трохи зміщувати. Ну, воно було положення стартове. Тепер ми затискаємо, і воно буде ось таким чином кожен знімок е, просто з, з, е, е, повертати. Просто повертати, повертати, і у вас буде такий класнючий гіперлапс. Воно зараз мене знімає, <laughs> трохи не те, але це працює. І просто натискаємо два рази і повертаємося у базове стартове положення. Ну, зупиняю, давайте подивимося, що в нас вийшло. Ось воно там а, знімає мене, <laughs> ну, такий собі гіперлапс, а потім воно, знаєте, що зробить? А, воно почне його рухати. От я там розповідаю, розповідаю, і ось я обрав, і воно зараз, о, пішло рухати. Ну, я просто його мануально рухаю, а так воно буде плавно-плавно. А, тобто це все працює. А в нас також, ой, ну, нова прошивка доступна. Так, є варіанти того, що можна оновлювати прошивку у цьому джимбалі. Також в нас є а, різноманітні варіанти зйомки. Я мог би розповідати, знаєте, скільки тут різноманітних моментів. А знаєте, що тут є? Якщо я натисну, от я зараз три рази на оцю, на оцю, на оцю штукенцію, раз, два, три, то він поверне на сто вісімдесят градусів. Якщо натисну ще раз, раз, два, три, він поверне назад. А якщо натисну тут, раз, два, три, то він почне знімати у режимі е, нескінченного повороту на триста шістдесят градусів. І це е, саме ті відоси, коли там виліт красивий з віконця, заліт кудись, кудись захід, якусь у, маш... у автівку, наприклад. І вимикаємо е, на початкове положення. Наприклад, зараз воно ось таким чином буде.
Залітати. Ось так красиво тако. Оп! І до руля. І ви бачите, наскільки усе це круто працює. Я не можу розповісти у одному огляді усі його е, такі надкруті, надкруті моменти. Він може тут безліч якихось фішок. Наприклад, ви можете тут обирати будь-яку камеру вашого смартфону. Наприклад, це буде камера на задній панелі, а ви можете от взяти, увімкнути ширик. Ви можете широкоугольну, ширококутову камеру увімкнути вашого смартфону. Також я тут можу вмикнути чи камеру з телеоб'єктивом, чи макрокамеру, якщо вона у вас є. В мене є макрокамера, і зараз ми за допомогою цього джимбалу отримали доступ до макрокамери. Знімаю, просто знімаю макро за допомогою джимбалу. І воно буде плавненьке. А, уявіть собі, якщо мурах знімати, як вони рухаються, а ви там з макрокамерою. Боже, яка це цікава річ. Хтось на тіктокі підійметься. <laughs> Дав, дав вам ідею. Якщо заробите на тіктоці, там двадцять п'ять відсотків засилайте на канал Технозон. Тож, будемо закінчувати. Я міг би ось на цю інструкцію розповідати вам, мабуть, дві чи три години. Але надкрута річ, ми її рекомендуємо. Посилання в опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.